Махінації з вакцинацією від коронавірусу. Кіберполіція Івано-Франківщини викрила групу осіб, яка організувала схему щодо внесення неправдивих даних про стан здоров'я та щеплення без його наявності. Детальніше у матеріалі.
Від трьох до п'яти тисяч гривень – саме таку суму люди платили підозрюваним за псевдовакцинацію, аби перетнути кордон. Кошти вони ділили між собою.
Працівниками відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківської області спільно з оперативними працівниками Управління внутрішньої безпеки Івано-Франківської області та слідчими слідчого управління ГУ Н П Івано-Франківської області задокументовано злочинну групу, яка складалася з кількості трьох чоловік.
Організаторка, а це тридцятишестирічна франківка, до злочинної схеми залучила двадцятидев'ятирічного виконавця та сорокарічного спільника. Мовиться про сімейного лікаря та приватного перевізника.
В ході документування встановлено, що дана кількість осіб, дані зловмисники, заробляли на так званими внесення відомостей до бази eHealth, а саме по вакцинації даних осіб, які фактично не були вакциновані. В ході проведення оперативно-пошукових заходів задокументовано злочинну діяльність даних осіб та в ході проведення обшуків по місцю проживання, а ці обшука проводились у дві тисячі двадцять другому році, влітку проведено обшука та вилучено всю необхідну підтверджуючу документацію, ковід-сертифікати підроблені, печатки різних установ, мобільні пристрої, техніку, банківські картки.
На сьогодні встановлюються особи, які користувались такими послугами, а членам групи слідчі повідомили про підозру.
За вчинення злочинів, передбачених частиною другою, третьою та п'ятою статті двадцять сьомої Кримінального кодексу України, частиною першою та третьою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України та частиною третьою статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. За вказані дії вказані особи понесуть кримінальну відповідальність.
Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним – до шести років позбавлення волі.